До Нового року залишаються лічені дні, а відтак робота ялинкових базарів у самому розпалі. Ми теж завітали на один з таких, аби з'ясувати, що й до чого.
Друзі, сьогодні на ялинковому базарі пахне хвоєю і генераторами. Та попри це ми розкажемо вам про ціни на ялинки. Власне, ялинку довше вирощувати, тому і коштує вона дорожче. Ось така красуня буде вартувати сімсот гривень. Вона дуже пахне хвоєю. І дивіться, її сусідки теж по сімсот, по сімсот, ось усі ці сімсот, а ось ця найвища сімсот п'ятдесят.
А по сусідству з ялинками конкурують у красі розкішні сосни. Їх значно більше, а відтак і цінами поступаються.
Сосни будуть коштувати трішки дешевше. Ціна на них коливається від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. Тобто ось усі ці з підставочками можна придбати в межах трьохсот гривень. Але велика, ходімо до неї. Ось така об'ємна сосна вартуватиме сімсот-сімсот п'ятдесят гривень, в залежності від розміру. І, власне, сосна стоїть довше, тому люди частіше купують сосни. Але ялинки цьогоріч у дефіциті.
До слова, реалізатори завбачливо подбали і про зручне встановлення новорічної красуні.
Друзі, і що є дуже зручне, це підставка, тому що не треба думати, куди її встановити, як встановити, не потрібно нести відро з піском. А ось так приніс, встановив і наряджаєш. Такі підставки власноруч власники роблять своїми руками. Тому, будь ласка, приходьте за двісті гривень купити ось таку красу.
Сьогодні Андрій, мов той святий Миколай, робить добру справу для сусідки. На замовлення придбав для неї пишну сосну за триста гривень. Каже, покупкою задоволений.
Ну, люди працювали, люди привозили, тратили солярку. Ну, зрозуміло, що е, кожна робота повинна оплачуватись.
Придивляється до новорічних красунь і пані Світлана. Вона переселенка зі Сходу. Каже, що жива ялинка або сосна завжди асоціюється із духом свята та відчуттям дитинства, тому ні за що не проміняє її на штучну.
Ну, це Новий рік, це настрій, це відчуття, це, це запах ялинки.
На ялинковому базарі є й запашні хвойні гілочки для ікебани чи святкових композицій.
А якщо не бажаєте ставити ялинку або ж сосну, або для вас це дорого, купіть в'язку отаких соснових гілочок. Вони неймовірно пахнуть, а ще додають святкового настрою. Їх вартість двадцять гривень, така символічна, але можна зробити святкову композицію, вкласти їх в кошик і створити таку неймовірну атмосферу свята. Краса, подивіться.
А поки реалізатори повтікали на всі біч від камери, ми й самі непогано з торгівлею справляємося.
двадцять гривень гілочка. Беріть для запаху. Будете брати за двадцять гривень?
Буду.
Композицію зробите, пахнуть буде.
Хорошо.
А є новорічний настрій у вас?
Поки нема.
Нема. А як, як це я продала? А якщо попит так з'явиться?
З'явиться.
Загалом реалізатор розповідає, що новорічні красуні вже закінчуються. Загалом було ялинок і сосен триста. Ось зараз це на залишку все, що лишилося, більше запасів немає, тому поспішайте, до новорічних свят, скоріш за все, їх уже не буде.
Ну і що дуже важливо, це купувати новорічні дерева в офіційних реалізаторів, а не на стихійних ринках у браконьєрів.
А доказом того, що ялинки продаються офіційно, є ось такі чіпи. Вони клеяться, власне, на кожне новорічне дерево. І ці ялинки привезли з хаєнок, з новорічних плантацій, які там вирощували роками.
Покупці кажуть, що жива сосна чи ялинка – то ностальгія за безтурботним дитинством. Саме з цієї причини новорічні дерева й розлітаються, немов гарячі пиріжки.